Село Черна є одне з найстаріших сіл Угочанщини або Виноградівського району, яке своїм корінням, матеріальною і духовною культурою відрізняється і має свою особливість. І нам сьогодні, як керівникам місцевого органу самоврядування, хочеться зробити все для того, щоб і матеріальну, і духовну культуру нашого села зберегти, примножити її, щоб майбутнє покоління, яке прийде на нашу зміну, жило в прекрасному селі, щоб воно було добрим, розумним, ввічливим. Даний фестиваль є свято для всіх, і малих, і дорослих. І ми щиро вдячні спонсорам, які допомогли нам, вдячні всім керівникам та органам місцевого самоврядування, району і нашого села, які приклали багато сил і енергії для того, щоб організувати це свято. У народі кажуть, Черна наша дуже файна, кращого села немає. Всім чернянцям щастя й долі і многая літа!
Черняни можуть гордитися тою місцевістю, у якому живуть, тими людьми працездатними, трудолюбивими, мирними людьми, які живуть у селі Черна. Я хочу сьогодні щирий уклін дати тим трудівникам, які працюють на теренах Чернянщини. Це вчителі, це адміністрація сільської ради, це вихователі і весь колектив нашого дитячого навчального дошкільного закладу, це колектив будинку культури, бібліотеки, поштового відділення зв'язку і всіх-всіх тих, які своєю працею примножують красу і розвиток Чернянщини. Хочу сказати, що найголовніше у нашому світі, у теперішньому непростому світі, це мир і порозуміння. Шановні черняни, я вам бажаю, щоб ці дві складові завжди були самими головними для вас. І міцного вам здоров'я і здоров'я тим колективам, у яких працюєте. І з святом вас!
Василь Васильович, ви заслужили цю нагороду. Нехай вона вам іще більше спонукає до того захисту тих чернянських мотивів, тих чернянських традицій.
Голова адміністрації, пан голова,
Stimați cetățeni ai uh, localității Cerna,
шановні жителі села Черна,
este o mare bucurie pentru mine că am ajuns să sărbătoresc cu dumneavoastră această importantă sărbătoare,
для мене велика честь, що я маю можливість з вами святкувати так, е, сьогодні.
care marchează existența istorică îndelungată a localității dumneavoastră.
Тим більше, що у вас велика подія, чотириста тридцять чотири роки від заснування села.
Eram curios să văd cum arată această localitate, cunoscându-l pe domnul primar de mai mult timp,
Дуже було цікаво познайомитися з жителями села Черна, тому що я голову знаю вже пару років.
care vorbea cu atâta patimă și uh, mândrie de localitate, de lutul de aici, de diferitele uh, plante miraculoase și de diferitele bogății de aici.
Чому хотів познайомитися з вами і познайомитися, побачити село, тому що пан голова дуже багато говорив про ваше село, про е, глину чудо, про вашу е, традиційну їжу, начинку.
Люкс F M.
Ой, віяла, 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 ай за лингарика босяри бояла. Ой, заруб зарубали, ай загородили, або мої білі ноги туди не ходили. Ой, вийду на вулицю, вижу молодицю, ай, молодиця люба, та ротика сюди, гоп.
Україна я маленька, Україна моя мила, в неї щира є дитина, добра, люба та єдина. Щира я дитина, добра, люба та єдина.
Заспівай мені, файна рибко, най ти голос чую, я через твій голосочок дома й не ночую.
Люкс F M.
Ой, дай ми палиночку на віру, на віру, пиши собі жидівочко на біленьку стіну. Пішла мила на гостину, наїлася меду, а що було в неї ззаду, стало і спереду. Гола! Ой, дубру каблучиком до леду, до леду, ай гуляй біля вірно, думіся поведу. Ай такого любка маю, лиш бога любити, гурі селом, дулі селом за ручку водити. Ой, Боже милостиво, як будемо жити, бо ти любиш довго спати, а я люблю пити. Ой, з Коломийка, люди, з Коломийка, люди, яка буде з Коломийка, як мене не буде. Болить мене головочка, болить мені погано, за Василем увечері, за Петром над рано.